Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
З нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, вітання вам, добрий ранок.
Добрий ранок.
Ми вже чули подібну заяву до того, що, по-перше, F-16 наразі не потрібні настільки Україні, або до того, що українські військові не здатні дуже швидко опанувати роботу на цих літаках. Якої думки зараз ви дотримуєтесь? Чому саме так сказало керівництво Сполучених Штатів?
По-перше, думка України незмінна. Без авіації важко щось досягти у наземних операціях і взагалі у перекритті повітряного простору. Ми знаємо, яке угруповання російської авіації протистоїть нам сьогодні, і це є геліки такі, вертольоти вже фактично модернізовані, можна навіть з натяком на п'яте покоління казати і так далі. Тому Україні вкрай потрібна сильна авіація. Без цього ніяк не здобути нам нашу бажану перемогу. Ну, що стосується певних заяв, вони не лише від міністра оборони, взагалі багато висловлюються і в Сполучених Штатах Америки, і в інших країнах світу. Ну, можливо, варто розглядати те, що США намагаються зосередитись на досягненні поточних завдань, це посилення саме танками, посилення артилерії, посилення боєприпасами України, тому що питання авіації надзвичайно складне, але ж питання не стоїть, що не будуть постачатися. Так, вони будуть постачатися, Україна буде з західними винищувачами однозначно. Я б не сказав навіть, що четвертого покоління, чому ми не можемо мати і п'яте покоління, чому б не F-35 у дальшій перспективі. Зрозуміло, що повинен бути перехідний період якийсь, от, скажімо, як F-16 і так далі, тому що країни світу зараз, ось країни Європи, країни НАТО зараз вже навіть замінюють деякі літаки на F-16, замінюють вже на більш сучасні моделі. Ми, знаходячись в такому на правому фланзі НАТО, маємо мати сильну авіацію, сильну протиповітряну оборону.
От, до речі, ви вже згадали про F-35, і також є заява американського генерала Марка Міллі про те, що зараз лише половина F-35, які є в Сполучених Штатах, вони можуть виконувати бойові завдання.
Ну, я не знаю, що значить половина, чи вони не готові, він мав на увазі, чи як?
Ні, він сказав, що наразі, навіть якщо надати всю ту техніку F-16, яка є, ну, до прикладу, всі F-16, то лише половина може просто зараз взяти, взлетіти і виконувати бойові завдання. Тобто, очевидно, що інша частина це має пройти або певні, ну, там, випробування, або певний ремонт, наскільки я зрозуміла з того, що є.
Ну, так, зрозуміло. Ні, ви сказали просто F-35, тому я дещо замислився.
F-35, перепрошую, так, пане Юрію, F-35, вірно.
F-16.
Угу.
То все-таки F-35 чи F-16?
F-35, так, дякую за виправлення.
Так, ну я не знаю, яке там рішення в них стосовно F-35, але щодо F-16, цих літаків є доволі таки багато.
Угу.
Ми, повітряні сили, взагалі визначилися із типом літака, який потрібен Україні на сьогоднішній день. Це літак, який може виконувати різноманітні завдання, багатоцільовий літак. Ми ж навіть не наголошуємо на самій моделі літака. Потрібна авіаційна платформа, здатна забезпечити потреби нашої країни. Країна велика в центрі Європи, і захистити її всю засобами ППО ну не є можливим, навіть якщо нам зараз все ППО доступне там в світі дадуть, от те, яке ми хочемо, ну все одно це дуже буде складно зробити, тим паче в умовах війни налагодити систему ППО суцільну, таку, як от мають невеличкі країни, такий купол собі, так, це не є можливим. Можливим це може бути лише за надання, власне, таких літаків, як F-16, які можуть забезпечити нам повітряний захист від ракет та авіації ворога, ну а також посилити наші спроможності на землі. Ви ж бачите, що російська авіація, яка нас переважає, щодня завдає десятки авіаційних ударів. Почали використовувати вони крилаті кориговані авіаційні бомби, які фактично вже щодня з'являються у прифронтовій зоні. Їхня авіація не залітає в зону ураження. Це нова загроза, яка стала перед нами. Не залітаючи в зону ураження нашої ППО, вони скидають ці бомби. Бомби летять десятки кілометрів, по 500 кілограмів. Нагадаю, ця бомба має бойову частину, і таким чином з цим треба щось робити. Не лише засобами ППО, які ми з нетерпінням чекаємо, але все ж таки посилювати свої і тиск, і роботу із західними партнерами щодо створення тієї ж авіаційної коаліції і надання все ж таки Україні винищувачів. Зрозуміло, що потрібно рішення, саме рішення і Сполучених Штатів, і наших інших партнерів щодо надання того чи іншого типу літака. І вже поки це рішення має бути, вже буде прийнято, можна вже готувати і льотчиків, і інженерно-авіаційний склад, і нашу аеродромну інфраструктуру.
Угу.
Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Associated Press, певно, ви ознайомлені з цим матеріалом, заявив про те, що Україні необхідно 20 систем «Петріот». От це якраз те, що ви кажете, забезпечення безпеки в небі. Це взагалі реальний план? Я розумію, що Володимир Зеленський, він висловлює потребу, але чи здійсненна цей план?
Ну, 20 – це той мінімум. І це йдеться мова лише про одну систему – Петріот.
Про «Петріот», так, лише про одну.
Так, ще разом з Петріотом ми знаємо, що SAMP/T буде заходити в Україну. І також системи протиповітряної оборони, такі як IRIS-T та NASAMS. Сьогодні, зрештою, більше всього буде мати зараз Україна саме NASAMS із сучасної техніки. Це норвезький комплекс, озброєний американськими ракетами. Так, там є перспектива збільшення радіусу дії цих ракет. Зараз це 40 кілометрів. Якщо виробник збільшить цей радіус, то це буде доволі таки перспективніший комплекс для того, щоб вражати повітряні цілі і на більшій дистанції, ніж 40 кілометрів. Таким чином, всі ці західні зразки, і NASAMS, і IRIS, і Patriot, і SAMP/T стануть потужною системою протиповітряної оборони, яка буде на різних ешелонах знищувати ворога. Крім того, посилення ППО сухопутних військ не менш важливий напрямок. Це от німецькі гепарди, кроталі, одні з найефективніших систем, які сьогодні працюють. Тобто ми матимемо різних виробників, різних країн на озброєнні. Треба багато, я вже ж хочу повторитись, треба багато систем ППО і більше, ніж 20 систем Петріот, зрозуміло, що, але все ж таки частиною ППО є винищувальна авіація, яка може ефективно, швидко, оперативно підніматись в повітря і перехоплювати повітряні цілі, які несуть загрозу нашій державі.
Пане Юрію, ще одне поточнення. От ви знову, ми повернулися знову на тему авіації. Поясніть мені, як людині, яка, ну, фактично не є спеціалістом. Ми говоримо четверте покоління, а Міг-29 – це яке покоління? Що це за класифікація в поколіннях?
Четверте покоління – це теж четверте покоління. Лише різниця лише в тому, що Міг-29 залишився в четвертому поколінні в 70-х, 80-х роках розробки, так, а літак F-16 чи інші літаки там F-серії та пройшли декілька етапів глибокої модернізації. Замінено бортове обладнання, найголовніше, замінено бортову радіолокаційну станцію, додано озброєння сучасне, високоточне, ефективне, яке працює разом з тим радаром та з іншими компонентами літака. Це надзвичайно потужна велика робота, і тому їх називають чотири покоління плюс, чотири покоління, четверте покоління 2 плюси і так далі. Міг-29 залишився ще в Радянському Союзі, так би мовити, і має, власне, ракету основну на озброєння Р-27, і протистояти сьогодні російському Су-30, на жаль, не є можливим. Так робили льотчики неможливі речі на початку агресії, коли летіли двоє там на 10 літаків, фактично загрожуючи їм яким певним чином на низьких висотах, гранично низьких, відтісняючи росіян під наші системи протиповітряної оборони. І таким чином, завдяки такому героїзму і тактичним прийомам вдавалося знищувати окупантів у перші тижні війни. Це дійсно безпрецедентні випадки, але ж зрозуміло, що так воювати ми не можемо постійно, тому що ворог переважає і кількісно, і технологічно. Саме тому сьогодні прикута увага до надання Україні сучасних багатоцільових винищувачів.
Я ж не даремно, в мене зараз буде наступне запитання. Дивіться, Ллойд Остін, він говорить про те, що ми забезпечимо Україну літаками четвертого покоління. Паралельно Словаччина, Польща передають Міг-29, і це є літаки, ви от підтверджуєте, четвертого покоління. Чи є тут, ну, я б не хотів би таке висловлювання, як гра слів, але коли ми говоримо F-16 четвертого покоління, це одне, а коли ми говоримо просто про літаки четвертого покоління, це може бути все, що завгодно.
Ну, бачите, це такий історичний крок. Україна почала від Заходу отримувати винищувачі. Ну, як було із словацьким комплексом С-300. Після С-300 приїхав Айріс, приїхали Насамси і продовжують приїжджати. Маємо велике сподівання, що після надання Міг-29, які, по суті, не вирішать тих завдань, які ми перед собою ставимо, так, це звільнення наших територій, деокупація і, зрозуміло, що наша перемога, але вони посилять наші спроможності. Так, це літаки, які сьогодні виконують завдання, на яких виконують завдання наші пілоти сьогодні щодня, прикриваючи ударні групи штурмовиків, бомбардувальників, намагаючись знищувати також і крилаті ракети, і шахеди. Але це літаки не мають глибокої модернізації, ті, що нам передали, вони, зрештою, залишаються тим самим радянським літаком, з тим самим радаром, з тим самим озброєнням. Там фактично змінено, модернізовано засоби зв'язку та навігації. Це, на жаль, не вирішить тих питань, які ми перед собою сьогодні ставимо.
Ну, насправді, окрім Сполучених Штатів, обговорення Хорватія також допомагає Україні, принаймні обіцяє ще надати допомогу. Міністр оборони Хорватії сказав про надання гелікоптерів Мі-8 для України, в якій кількості поки не повідомляються. Але, пане Юрію, що ви скажете про це? І окрім Хорватії, хто ще, ну, можливо, може надати таку подібну допомогу?
Ну, тут така ж ситуація, як і, зрештою, з тими мігами. Так, Мі-8 теж сьогодні на фронті, ми бачимо разом з Мі-24 і армійська авіація, і вертольоти повітряних сил щодня працюють разом із винищувачем, бомбардувальниками, штурмовиками, завдають ударів там некерованими ракетами та іншим озброєнням по окупантах.
Угу.
Ну, тут така ж сама історія, чому я так підкреслюю, як і з мігами, це те, що наші льотчики дуже б хотіли вертольоти «Апач» чи щось краще, так, яке дійсно може допомогти нашим військам. Але треба зрозуміти, що система ППО на лінії бойового зіткнення у окупантів надзвичайно потужна. Насичено там різними типами та видами, різними типами засобів зенітних ракетних комплексів, і важко виконувати завдання сьогодні саме там. Вертольоти можуть виконувати завдання на гранично низьких висотах, так, і допомагати сухопутним військам у тих завданнях, які вони виконують. Ну, але ж все ж таки повернуся до теми багатоцільових винищувачів. Це те, що дійсно потрібно, це те, що буде мати далеку руку. Винищувач має потужний спектр озброєння, сучасний винищувач, це крилаті ракети, кориговані авіаційні бомби, керовані авіаційні ракети здатні, і ракети повітря-повітря, здатні на великих відстанях, не входячи в зону ураження ППО, завдавати ударів. Це те, що нам потрібно, щоб навести порядок в повітрі, на землі та на морі.
Ну, стосовно ще додаткових систем протиповітряної оборони, пане Юрію, наскільки партнери допомагають в цьому питанні і ну, про те, як ми можемо ефективно використовувати, в яких регіонах, будь ласка, станом на зараз.
Ну, ви бачите, що теж і командувач повітряних сил генерал-лейтенант Онищук подякував теж нещодавно уряду Норвегії за прийняте рішення про надання двох додаткових систем Петріо, перепрошую, НАСАМС, які теж надійдуть в Україну. Навчаються люди і в Норвегії, і в Німеччині, і в Франції, Італії. Тому очікуємо ці комплекси, ті, що були нам обіцяні і на Рамштайні, і от, власне, про які я щойно згадав, і поза Рамштайном, це суттєво посилить. Зрозуміло, що використовувати радянську техніку вічно не можна, тому що і виходить з ладу, так, дещо і ворог знищує, це війна, зрозуміло, і боєкомплект теж не вічний. Все це, що у нас є радянське, воно виробляється виключно в Росії, і нам немає іншого виходу, як переходити на західні зразки техніки і посилювати нашу ППО.
Пане Юрію, дякуємо вам.
Спасибі.
Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, був з нами на прямому зв'язку.